Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт дуже апетитної закуски з кабачків. Буду обсмажувати смужки кабачків і змащувати їх часниковим кисло-солодким соусом. Кабачки я вже помила. Тепер їх потрібно розрізати навпіл і кожну половинку нарізати смужками середньої товщини. Щоб кабачки не пустили сік, солити їх не потрібно. Ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо на неї декілька ложок олії і обсмажуємо смужки з кабачків з обох сторін на середньому вогні до рум'яної скоринки. Поки смажаться кабачки, приготуємо соус. Для цього вичавимо сік з одного лимона. Повинно вийти десь три-чотири столові ложки соку. Подрібнюємо сюди часничок, додаємо цукор. Кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Сіль. Подрібнюємо зелень. У мене тут кріп і петрушка. Кількість беріть за бажанням. Перекладаємо в соус. Все гарненько перемішуємо. Обсмажені кабачки викладаємо шарами в глибоку ємність і змащуємо заправкою.
Таким чином формуємо чотири-п'ять шарів, потім накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на тридцять хвилин для того, щоб вони охололи і просочилися заправкою. Через тридцять хвилин можна викладати кабачки на тарілку і подавати до столу. Заправка наскрізь просочує кабачки, роблячи їх соковитими, ароматними і дуже смачними. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім смачного!